Незважаючи на розпорядження, видане міським головою щодо скасування проведення тридцятого грудня другого пленарного засідання другої сесії Полтавської міськради, депутати чотирьох фракцій, а саме блоку Петра Порошенка «Солідарність», «Свободи», партії простих людей та «Самопомочі», вирішили продовжити свою роботу.
Хочу е, зробити заяву, що розпорядження, яке вчора довели до депутатів міської ради, не відповідає дії закону про місцеве самоврядування, не відповідає е, дії нашому регламенту. Міський голова має прибути на сесію, на яку він оголосив перерву, і має на цій сесії на продовження оголосити чи про продовження роботи сесії, чи про її переніс. Розпорядженням не можна відмінити перерву, яку він оголосив. Крім цього, в розпорядженні не вказана навіть дата, на яку оголошена перерва. Але сьогодні в залі ми маємо двадцять три депутата, які готові працювати, готові розглядати порядок денний і приймати відповідне рішення.
Ми також підтримуємо робочий варіант якраз сесії. Зрозумійте, що у нас двадцять п'ятого жовтня обрали раду, за два місяці у нас прийнято лише одне рішення – це регламент. І далі міський голова, який повинен організовувати роботу ради, ну, відмовляється ходити на сесії. Хочемо такі зробити одну маленьку ремарку. Тут зібралося не об'єднання під однією людиною. Це просто депутати, які хочуть працювати. Сьогодні секретаря ми не будемо розглядати, тому що секретаря ми не узгодили. У нас є своя позиція по секретарю, у «Самопомочі» є своя позиція по секретарю, у «Солідарності» своя позиція по секретарю. Ми хочемо розробити головні моменти наші. Це виконком новий, це профільні заступники нові, це постійні комісії нові, для того, щоб уже в упор підійти до бюджету. Ну не можна, розумієте, йти на свята, що святкувати зараз, коли в країні реально, ну, біда. Що ми можемо святкувати, якщо у нас навіть ми не можемо підійти до бюджету?
Так, дійсно, потрібно було збиратися. І найголовніший момент почав міський голова і почала сесія з най, таких питань, найгостріших питань. Треба їх просто не зараз розглядати. Зараз потрібно більш робочі питання. Ми до них зараз повернемось і як спробуємо вийти з цієї патової ситуації.
Олександр Шамота, який був обраний головуючим, продовжив друге пленарне засідання. На сесії були присутні двадцять три депутати від чотирьох фракцій. Обранці сформували порядок денний, внесли до нього додаткові питання щодо положення про постійні комісії, про склад, про обрання голів, вилучили питання про розпуск міськвиконкому і звільнення заступників міського голови. Вирішили, що не розглядатимуть наразі питання про обрання секретаря міськради. Сформувавши порядок денний, депутати одноголосно підтримали звернення до Верховної Ради та Президента України з вимогою відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка. Також депутати одностайно проголосували питання по депутатським комісіям, внесли зміни до положення, а саме тепер для призначення начальників управлінь та відділів міськвиконкому необхідне погодження відповідних профільних комісій. Депутати створили сім депутатських комісій, Пропорційно кількості депутатів у фракціях і призначили голів комісії. Як підкреслив головуючий на засіданні Олександр Шамота, робота депутатів пройшла злагоджено, спокійно та прозоро.
Сьогодні ми, двадцять три депутати Полтавської міської ради, зібралися для проведення даного засідання спокійно, абсолютно відкрито, абсолютно прозоро. Я хотів би зауважити і підкреслити факт того, що сьогодні при вході до міської ради вперше, мабуть, за декілька років не було, не було товчі. Всі бажаючі, всі, хто захотів прийняти участь у даному пленарному засіданні, представники громадськості, представники засобів масової інформації, абсолютно вільно, спокійно потрапили до зали без жодної охорони, без жодного міліціонера, яким навіть не прийшлося сьогодні працювати. Тому я, я сподіваюся на плідну нашу з вами співпрацю в сьомому скликанні і в спокійних, абсолютно відкритих сесіях на майбутнє. Це приклад для, для наслідування, перш за все, діючому міському голові.
Олександр Шамота також повідомив, що наступне засідання сесії слід чекати найближчим часом.
Ради сьомого скликання оголошую закритим.